А каким образом мы собираемся победить НАТО при таком соотношении численного состава? Мы говорим о том, что надо бы поддавить. А какие у нас резервы? Вот во время Великой Отечественной войны, да, там резервный фронт, резервовые ставки, резервы тех, резервы сех. А сейчас они есть? Я не знаю, но я просто вижу, что происходит. Мы же видим, как хохлы собирают и нагоняют. Они тысяч 120, 150 нагонят. Ну, хотя бы планируют. Но нагонят 70-80. Рано или поздно технику им дадут. А мы готовы, но мы понимаем, что у них нет варианта. Они август-сентябрь все равно ломанутся. НАТО, Soldaten, 3 миллиона 438 тысяч 97 человек. Россия 1 320 000. Ну, 2,5 раза превосходство в численности. При том, что превосходство в мобилизационном ресурсе почти 8 раз. Но у них миллиард населения совместный, у нас 150 миллионов. Военно-морские силы. Что есть у НАТО? 390 разнообразных типов боевых кораблей. У Китая 154, у нас 92. Люфтваффе! Натошн! 12 миллионов 417 тысяч самолетов боевых. Россия 2356. Вертолетов у НАТО 9030. У нас 1547. Неприятные соотношения, не правда ли? Танки. 11 710 у НАТО. 14 777, по их подсчетам, у нас. Самоходные установки 3000 у нас, 1794 у НАТО. Итого 13 604 у НАТО, 17 742 у нас. Ядерные боеголовки. Америка 5044, Франция 290, Великобритания 225, 5580 у нас. Скажите мне, пожалуйста, а каким образом мы собираемся победить НАТО, которое впрямую планирует воевать с нами, при таком соотношении численного состава? Да, конечно, давайте повеселимся, скажем, где мы вас всех хоронить будем. Конечно. Давайте теперь посмотрим, что из себя представляет мобилизационный ресурс НАТО. Да, изнеженные европейцы, понятно, давайте говорить о них хихикая, но при этом традиции европейских стран войны с Востоком отменять нельзя. При этом, ну, отношение к оружию в этих странах понятное, там без слез не взглянешь, ни Франция, ни Германия, ни Италия, ни Англия, да? Ничего подобного. Прекрасно развитый стрелковый спорт, прекрасно развитая охота, большое количество знаменитых компаний, производящих великолепное оружие.
А главное, пул 350 миллионов, там, примерно, американцев, где культ оружия, где оружием владеет в большом количестве практически все, где умеют стрелять. И у нас 150 миллионов. Да, и там каждый Санчо с ранчо, на каждом ранчо по два Санчо-Панчо, дикое количество стволов, стрелять не хочу, БК в бешеном количестве дешевое. И у нас наше поколение, которое уже уходит в силу естественных причин, возраст, и которое, кстати, воюет, советские люди, закончившие школу, которым в любое время дня и ночи дай автомат Калашникова, сборку-разборку без проблем. Мы тоже стреляли мало, но мы хотя бы стреляли. И поколение розовых пони, писающих с радуги, прекрасный образ, навсегда запечатленный в моем сознании замечательным Дмитрием Евстафьевым. Это его сравнение.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки ситуації на фронті. Є тут різні прогнози. Я вже сьогодні цитував Майкла Кофмана, який каже, що попереду в України десь 2 місяці, поки росіяни ще, можливо, будуть захоплювати якісь невеликі ділянки території, зокрема на Донецькому напрямку. Після цього, на його думку, Україна повністю зможе стабілізувати фронт. Чи це збігається з вашими оцінками і що тоді далі?
Якщо ми оцінюємо можливості росіян, то вони використовують два ресурси переважно: це людський та техніку, механізованого компоненту. Якщо говорити про людський ресурс, він у них буде завжди. Тому цей показник вони завжди зможуть замінювати. Але з технікою в них виникають проблеми, і досить серйозні проблеми. І 2024 рік взагалі може стати для них вирішальним в питаннях подальшої перспективи компенсації втрат в нуль, втрат саме механізованої компоненти. І в 2024 році ця компенсація буде вже не в нуль кожного місяця, а в мінус. І від цього буде залежати те, як вони будуть проводити свої наступальні дії. Ті наступальні дії, які вони зараз проводять, так вони наступають, так вони захоплюють території. Але ефективність цих захоплень, ефективність цих просувань, якщо порівнювати з 2022 роком, вона впала 80 разів. От просто приклад. Хоча військ в них стало більше. В них зараз 530 тисяч особового складу, але загально по зоні бойових дій, але при дефіциті техніки. Тому, в принципі, якщо російське командування поставить задачу наступати будь-якою ціною, вони можуть наступати піхотною складовою переважно і до кінця 2024 року, і в 2025 по окремим ділянкам, виключно використовуючи людський ресурс, концентруючи його на ділянці і влаштовує там якийсь напрямок постійних м'ясних штурмів. Але якщо говорити про загальну військову операцію наступального характеру з захопленням великих територій, то дійсно в них в 2024 році ресурсу на це не вистачить і є обмеження по строкам.
Знаєте, напевно, корисно навіть дивитися і про що, як оцінюють свої шанси в стані ворога. В них є такий полковник відставці Міхаїл Ходарьонок, і я пам'ятаю, що він десь наприкінці весни, здається, дав такий прогноз про те, що він буває і в пропагандистів Соловйова і компанії, але і десь публікується і в менш таких заплямованих медіа, якщо їх можна назвати медіа. І він сказав, що це літо стане вирішальним в цій війні, на його думку, тому що або Росія досягне великих успіхів на полі бою і буде робити на цю ставку, або не досягне. І от я не знаю, поки що може рано робити прогнози, ж тільки початок липня, але а що ж буде восени тоді? Росіяни будуть намагатися вийти на якесь припинення вогню, їм буде вигідно шукати припинення вогню, на вашу думку?
Їм в будь-якому разі вигідно, щоб було поставлено на паузу, щоб, скажімо так, припинення вогню не буде ніколи. В 14-му, 15-му, 16-му, 17-му і так далі роках ми бачили, що не було ніякого припинення вогню. Постійно відбувалися боєзіткнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.